Інкарнація минулого у душі протягу, латані збитими кулястими хмарами густого світла. Коли ти сидиш навпроти у позі лотоса, перебираючи пальцями легко пророщені у мене лінії своїх сердець. Я вбираю небо і землю. Багатими на відлуння тунелями розтікається їх чиста волога, заповнює давні пустоти, приховані за колонами і титанами. Розступаються покірно, оголюють урвища. Кому, як не тримателям стелі і неба, знати про земні тілесні нерівності і душевні пориви злиті ними у єдине. Граєш на мені у перервах довгих медитацій, триокий Бог, що стоїть за спиною, куди б не йшла і кого б не прощала, викликаючи на трон і відпускаючи у небо. Твій час минув, заверши місію, відпускає мене у руки титанів. Я жива та повноводна, усі долини заповнені світосяйним тобою. Подяка безмежна, моя черга віддавати. Бо вже сім днів палко і стишено б'ється моє серце на кінчиках пальців мого єдиного Вседержителя.